Доброго дня, шановні глядачі! Ми звикли бачити кольори на прапорах, але чи може один колір стати символом цілої епохи, синонімом надії та боротьби за правду? У дві тисячі четвертому році в Україні помаранчевий колір саме таким і став. Він об'єднав громадян, яким була небайдужа доля їхньої країни. На минулих наших зустрічах ми говорили про українську революцію Богдана Хмельницького, потім про революційні події тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років. Сьогодні ми зануримося в історію подій, що сколихнули Україну і світ, і спробуємо відповісти на ключове питання. Чи була помаранчева революція випадковим спалахом чи закономірним наслідком глибоких суспільних процесів? Наш урок – це не просто хроніка, а спроба зрозуміти, як вибір мільйонів визначив майбутнє нації, підготувавши ґрунт для подальших, ще більш драматичних подій. Помаранчева революція не виникла на порожньому місці. Її передумови формувалися протягом тривалого часу, накопичуючись у глибоку системну кризу. На початку двохтисячних років українське суспільство та держава зіткнулися з низкою проблем, які підірвали довіру до влади. По-перше, зовнішньополітичний курс країни був нестабільним і непослідовним, що викликало невизначеність щодо її майбутнього. По-друге, зростання корупції, криміналізація економічних процесів та активне формування кланово-олігархічної політичної системи призвели до глибокого соціального розшарування. Еліта концентрувала ресурси тоді, як більшість громадян відчувала обмеження своїх прав та інтересів. На тлі цієї кризи розгорнулася гостра внутрішньополітична боротьба за президентський пост. Головними фігурами виборчої кампанії дві тисячі четвертого року були два кандидати. Чинний прем'єр-міністр Віктор Янукович був представником влади та потужного донецького клану, якого підтримував президент Леонід Кучма. Його головний опонент, колишній прем'єр-міністр Віктор Ющенко, позиціонував себе як прореформаторська та прозахідна фігура з високим рівнем особистої чесності. Він очолив опозиційну коаліцію, до якої приєдналися такі політики, як Юлія Тимошенко, Олександр Мороз та Анатолій Кінах. Одним із найважливіших інструментів, що підтримував існуючу систему, був інформаційний контроль. Медійне середовище в Україні перебувало під жорсткою цензурою. Ключовим інструментом цього контролю були так звані темники – щоденні закриті директиви, які детально інструктували керівництво українських ЗМІ, як саме висвітлювати політичні події, забезпечуючи сприятливі для влади наративи. Ця система створювала штучну контрольовану реальність, що віддаляла владу від суспільства і підживлювала глибоку недовіру. Однак цей механізм цензури не залишився безкарним. двадцять восьмого жовтня дві тисячі четвертого року журналісти провідних телеканалів висловили свій протест проти втручання в редакційну політику, що стало знаковим актом громадянської непокори у медійному середовищі. Ця суспільна напруга і накопичення недовіри до офіційних джерел інформації стали вирішальними. Коли після другого туру виборів офіційні результати Ц В К різко розійшлися з даними незалежних екзит-полів, суспільство, яке вже відчувало обман через цензуру, отримало наочне підтвердження фальсифікації. Ця невідповідність, яку неможливо було приховати, стала тригером, оскільки масова свідомість вже була підготовлена до опору. Цей причинно-наслідковий зв'язок демонструє, що боротьба за демократію нерозривно пов'язана з боротьбою за вільну інформацію. Вибори президента України дві тисячі четвертого року проводилися у два тури. У першому турі тридцять першого жовтня змагалися двадцять чотири кандидати. Але по суті боротьба розгорталася між Віктором Ющенком та Віктором Януковичем. Результати цього туру продемонстрували глибокий регіональний розкол. Віктор Ющенко мав перевагу у західних та центральних областях, тоді як Віктор Янукович домінував у східних та південних регіонах, де у його рідній Донецькій області він отримав вісімдесят шість цілих дев'яносто чотири сотих відсотка голосів. Оскільки жоден кандидат не набрав понад п'ятдесят відсотків, двадцять першого листопада відбувся другий тур. Саме результати другого туру, оголошені Центральною виборчою комісією, і стали безпосередньою причиною помаранчевої революції. Давайте поглянемо на ключове протиріччя, що стало безпосередньою причиною протестів. Офіційні результати Ц В К, оголошені двадцять четвертого листопада, показали перемогу Віктора Януковича. Однак ці дані разюче розходилися з результатами незалежних екзит-полів, що відразу вказувало на масові фальсифікації. Міжнародні спостерігачі від Організації з безпеки та співробітництва в Європі також підтвердили, що вибори не відповідали демократичним стандартам, вказуючи на такі порушення, як зловживання відкріпними талонами, неправдоподібно висока явка у регіонах підтримки Януковича, що у Донецькій області сягала дев'яносто шість цілих шістдесят п'ять сотих відсотка. Ці невідповідності та можливість залучити європейську спільноту стали іскрою, що запалила масовий протест. Політична боротьба дві тисячі четвертого року була сповнена символічних подій, які мали значний вплив на громадську думку.
Дві з них виявилися вирішальними. двадцять четвертого вересня дві тисячі четвертого року в Івано-Франківську стався інцидент, відомий як «яєчний замах». Студент Дмитро Романюк кинув яйце у тодішнього прем'єр-міністра Віктора Януковича. Падіння політика, яке виглядало як серйозна травма, попри відсутність фактичних ушкоджень, було сприйнято багатьма як комічне і підірвало його образ сильного та непохитного лідера, перетворивши його на посміховисько. На противагу цьому отруєння Віктора Ющенка, яке сталося п'ятого вересня, мало зовсім інший ефект. Таємнича хвороба призвела до спотворення обличчя кандидата. Але, як показали дослідження, отруєння було здійснено над чистим діоксином, який міг бути виготовлений лише в лабораторних умовах. Ця подія перетворила Ющенка на жертву, чия фізична боротьба за життя стала метафорою для боротьби України за своє майбутнє. Цей драматичний наратив мобілізував його прихильників і викликав глибоке співчуття. Ці дві події, використовуючи символізм як зброю, сформували громадські настрої. Комічність яєчного замаху зруйнувала один образ, а трагедія отруєння створила інший, героїчний, що стало ключовим фактором для масового протесту. Це яскраво демонструє, як у сучасній політиці емоційна складова може бути так само важлива, як і політичні програми. Протести розпочалися одразу після другого туру виборів. двадцять першого листопада. Оголошення попередніх результатів, що різко відрізнялися від даних екзитполів, стало приводом для початку акції протесту. Прибічники Віктора Ющенка почали встановлювати намети на Майдані Незалежності в Києві. двадцять другого листопада Центральна виборча комісія оголосила перемогу Віктора Януковича. У відповідь Віктор Ющенко закликав своїх прихильників на Майдан. І десятки тисяч людей почали з'їжджатися до столиці з усіх куточків країни. двадцять третє — двадцять четверте листопада. Кількість мітингувальників досягла сотень тисяч, а протести поширилися на інші міста та регіони України. На Хрещатику було встановлено понад чотириста наметів. Завдяки супутниковим трансляціям про події в Україні дізнався весь світ. двадцять п'ятого листопада Верховний суд України заблокував офіційну публікацію результатів виборів, що стало ключовим юридичним кроком, необхідним для врегулювання політичної кризи. третього грудня Верховний суд визнав результати другого туру недійсними через виявлені численні фальсифікації та призначив повторне голосування. восьмого грудня Верховна Рада ухвалила низку законодавчих змін, необхідних для проведення чесних виборів. двадцять шостого грудня відбувся третій тур виборів, який став кульмінацією революції. Перемогу здобув Віктор Ющенко, набравши п'ятдесят одну цілу дев'яносто дев'ять сотих відсотків голосів, що стало беззаперечною перемогою української демократії. Помаранчева революція стала переломним моментом для внутрішньополітичного життя України.
принісши як значні демократичні здобутки, так і нові виклики. Позитивні зміни, безперечно, мали місце. Україна значно просунулася шляхом демократизації. Збільшилися політичні та громадянські свободи. Зникли темники, а журналісти отримали змогу працювати у вільному середовищі, без страху перед репресіями. Революція стала потужним поштовхом до зростання національної свідомості та формування зрілого громадянського суспільства, готового боротися за демократичні цінності. Вперше була продемонстрована позиція активної частини українського суспільства щодо прагнень Росії керувати внутрішніми процесами в Україні. Однак, з об'єктивної точки зору не варто перебільшувати позитивні риси революції. У подальші роки внутрішні конфлікти, особливо між основними лідерами помаранчевої революції Віктором Ющенком, Юлією Тимошенко, призвели до втрати політичного імпульсу та розчарування частини суспільства. Ця політична нестабільність та боротьба за владу завадили реалізації багатьох обіцяних реформ. Реакція Росії на помаранчеву революцію стала одним із найбільш значущих геополітичних наслідків цих подій. Успіх демократичного протесту в сусідній країні став для Кремля шоком. Російські офіційні особи інтерпретували ці події не як внутрішній український процес, а як просування Заходу у сфері впливу Росії, яке, на їхню думку, підживлювалося західними неурядовими організаціями та іноземним фінансуванням. Ця інтерпретація призвела до глибокої зміни зовнішньополітичної стратегії Росії. До дві тисячі четвертого року Росія прагнула до розширення співпраці із Заходом, хоча й намагалася відновити свій статус провідної світової держави. Помаранчева революція поклала край цій епосі, і Москва зробила ставку на більш конфронтаційний та націоналістичний курс. Одним із найяскравіших проявів цієї нової політики стало створення у дві тисячі п'ятому році телеканалу «Росія Тудей». Запуск цього медійного ресурсу був прямим результатом усвідомлення Росією необхідності м'якої сили та контрольованої пропаганди для представлення більш повної картини життя в нашій країні. Таким чином, Помаранчева революція була не просто внутрішньоукраїнською подією. Вона стала переломним моментом, який запустив ланцюгову реакцію. Успіх демократичного повстання в Україні створив для Кремля прецедент і загрозу поширення подібних кольорових революцій на саму Росію. У відповідь Москва відмовилася від курсу на співпрацю, який був до дві тисячі четвертого року, і перейшла до більш конфронтаційної політики. Ці події, що розпочалися в Києві у дві тисячі четвертому році, стали одним із поштовхів до нової геополітичної ери, яка визначає відносини між Росією та Заходом і сьогодні. Давайте підсумуємо. Виходячи з двох, здавалося, протилежних, але водночас правдивих тверджень, перше, це помаранчева революція дала народові відчуття свободи і відкрила можливості для демократичних змін в Україні.
І друге, її безумовно позитивні риси аж ніяк не слід перебільшувати. Історія не є чорно-білою. Помаранчева революція, незважаючи на внутрішні конфлікти, стала першим уроком самоорганізації для українського суспільства. Вона засвідчила його готовність боротися за демократію, за європейський вибір, незважаючи на всі подальші виклики. Вона заклала фундамент для подальших подій, зокрема Революції Гідності, і назавжди змінила відносини України з її північним сусідом. Події дві тисячі четвертого року утвердили Україну як самостійну державу на пострадянському просторі та продемонстрували її вибір на користь європейського вектора розвитку. Українське суспільство тоді усвідомило важливість таких цінностей, як свобода слова, громадянські свободи. Помаранчева революція назавжди залишиться в історії як свідчення незламного духу українського народу, готового відстоювати своє право на правду і свободу.